Це приблизно там по різним оцінкам від 6 до 20% всіх водних ресурсів сьогодні проходить через об'єкти енергетики. На Дніпрі, від якого там споживає майже 20 мільйонів населення води.
Фактично, більша частина площі Керченського півострова досі являє собою степові, в якоїсь мірі трансформовані екосистеми. От. Яка проблема виникає з цим?
Ви кажете про екологізацію економіки і про вплив громадськості, споживача. Поясніть, будь ласка, яким чином споживач може впливати на побутовому рівні? Ми всі споживаємо електрику. Електрика в більшій часті в Україні – це атомна енергетика. Я не хочу споживати електрику від ядерної енергетики. Є у нас вітряки. Ну, я навіть кажу про Донецьку область. Але де я можу взяти цю електрику, яка не забруднює? І як можна вплинути на державну політику?
Ну, я можу сперечатися, і я чую, Сергій Константинович теж сперечається, що яка енергія чистіша, яка не чистіша, але принципово треба ставити питання. Це, по-перше, треба рахувати. По-друге, знов-таки, я впевнений, наприклад, що в нас не вітряки, а це біомаса, якої під ногами в Україні повно, вона повинна нас врахувати. Але якщо в нас були згорнуті, знов-таки через це лобіювання, згорнуті програми біодізель, навіть в Росії вони вже почали вивозити їх, це те, що я із наших програм українських. І в Молдавії біодізель і біоетанол. Вони вивезені, хоча це наш порятунок. Звичайно, духовність, я ще раз повторю, яка б вона увійшла б у кожного з нас. І якщо ви дозволите, я хочу сказати, що у нас в Україні існував цей прецедент. Йому вже 100 років. Ми говоримо про що наші філософи колись намалювали майбутнє утопію. Утопію, місто сонця. Ми не знаємо, що така утопія майже 50 років, півсторіччя існувала у нас на землі. Це вже зараз Сумська земля, це братство Неплюєва, де повністю було Екологічне землеробство, повністю замкнені цикли. Можете уявити, вона існувала з 1889 року до 29 року, 929, коли стався перелом сільського господарства. Електрифікація була за 20 років до плану ГРО в 1903 році. Телефонізація в 910 році. І ще не існувало генетики, там все було на генетиці. Ви знаєте, Пепин Черненко, так от там Черненко створював більше 70 сортів. І там вони вже виробляли, крім того, що вони виробляли, звісно, сільгосппродукцію, вони виробляли інформацію. В сільській бібліотеці 6 тисяч томов і вся періодика з усього світу. Там був створений те, що в нас кажуть, кластер, бо це, починаючи з аграрного землеробства, сам Неплюєв завіз, починав з елітних сортів і племенних тварин. Так от, там існувало, вони вже торгували інформацією. І от Україна має переходити з дематеріалізації, в лапках, звичайно, дематеріалізації нашої економіки на кожному клаптику нашої економіки. І в кожній.
Ви казали за реалізацію на вплив на споживача. От у мене таке питання. Як відомо, продукція, яка виробляється використовуючи екологічно чисті технології, по ціні вища, ніж аналогічна продукція, яка виробляється без цих технологій. То як можна, наприклад, на населення, яке, враховуючи його середньостатистичний дохід, вплинути, щоб він покупав саме цю продукцію?
Ну, по-перше, можна і так впливати, бо люди, які є спроможні, вони, якщо їм пояснити, чим вони годують дітей, то вони все ж таки будуть на чомусь іншим заощаджувати. Я свідок того, що людина купує собі дорогу автомобіль, а його діти їдять там чіпси, які взагалі неможливо їсти. Це перше. Перше. А по-друге, є багато економічних технологій продавати не тільки більш екологічно спроможну продукцію, а щоб вона була й дешева. І ці технології реалізуються в Японії, в Німеччині, коли податок на той же бензин, який містить там свинець, набагато через ці податки набагато дорожчий, ніж екологічно чистий. Такі технології організаційні менеджменту існують В Японії, коли органічне землеробство звільняється або взагалі від податків, або від їх частини. Коли держава стоїть не в стороні від цього, а вона впливає на це. І держава, і регіон, і локальні там, локальна влада, вона має важелі для того, щоб все-таки це наближати. Але це надзвичайно складне питання.
Я «Зелений світ» асоціація представляю як експерт. Але я місяць назад пройшовся по нашим шести областям України центральним. Наші чорноземи заросли бур'янами. Там ми будемо мати нітрати, нітрити від бур'янів і нітрозаміни в здоров'ї. Ви мені поясніть, економісти, як мені сказати простій людині, чому в Кіровоградській і Черкаській області на сьогоднішній день буханка хліба коштує 15 гривень. Кажу, я не ви що? Кажуть, пане, ми вам можемо дати за 10 гривень. Кажу, ні, я вам можу дати гривню 60 і 40 копійок, як в ресторані на чайові. У Михайла Поплавського по цій трасі, ви знаєте, ресторани, вареники 55 видів, але порція вареників із 8 не такі, як були на Хрещатику вареничні.
Шановні колеги, я вибачаюсь, давайте питання.
На ціну. Поясніть економіку, я до чого веду? До екологізації землеробства, тому що ми зернова держава, третє місце все-таки. От підведіть економіку, чому виробництво не цегли нам треба, і цегли треба, але виробництво буханки хліба, чи тої горілки, чи тих вареників. Вареники, знаєте, скільки коштують? Від 30 до 120 гривень порція у Поплавську. Я не маю нічого проти, але чому такі ціни? З макроекономіки, з мікро.
Я можу тільки відповісти через те, що ні економісти, ні економіка до цього ціноутворення не має жодного відношення. От коли будуть мати і економіка, а ви знаєте, хто, ви ж знаєте відповідь на це запитання.
Знову система не працює.
Тому я зекономлю, заощаджу час. Будь ласка.
Знаю, що буде завтра, а приїхав якийсь там експерт і питає нас, яким би ми хотіли бачити своє село через 20 років. Але коли ми починаємо далі працювати із громадами, і тоді починається сміх переходить у зацікавленість. Як можна формувати якісь плани дій, якщо ми не знаємо, куди ми будемо йти?